Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас. Пане Сергію, почнімо з трошки парадоксальної ситуації. Найгарячіша точка на українській воєнній карті зараз південь, але це також і найменш вивчена зараз наша воєнна точка, тому що є пряма заборона генштабу повідомляти е, про те, що там відбувається. Журналісти не мають доступу до передової. І я хотів вашу думку як військового експерта почути на цю тему, оскільки інформаційного вакууму не існує в сучасному світі. І якщо про щось, що відбувається на Півдні, не повідомляє. Ми, то про це повідомляють американці, росіяни, британці або просто українці, які не виконують не підпорядковуються генштабові. Скажіть, будь ласка, як це впливає на хід воєнної операції, така таємність? Знаєте, з точки зору оперативної безпеки, є таке поняття, у нас не дуже розповсюджено, але воно е, працює абсолютно в цивілізованих країнах світу. Е, така заборона є очевидною і об'єктивно необхідною. Тому що так ви абсолютно слушно зауважили, що росіяни, американці, британці про щось повідомляють. Але тут треба трошки робити таку селекцію. А саме, росіяни повідомляють все одно те, що нас ну не може збентежити, тому що 90% того, що вони повідомляють не відповідає дійсності. Йдеться про захмарні цифри знищеної техніки, сотні тисяч вбитих українських вояків і так далі. Тобто, це можна ну на це можна не зважати. Що стосується британців, американців, ну я читаю постійну інформацію, яка звідти надходить. Вона перш за все цікаво базується у більшості своїй на інформації, яку розповсюджує наш генеральний штаб. Або в друге в другій ітерації, якщо можна так сказати, вона є з із запізненням на добу, і це критично важливо для проведення такої операції, тому що будь-які висвітлення будь-якої події в реальній динаміці, в реальному масштабі часу при проведенні операції такого характеру, підкреслюю такого характеру, воно може завдати шкоди. Тому ну, що знаєте, на відміну від класичної операції, про які ми вже знаєте, зупи читати, дивитися в кіно, коли там малюють стрілочки, хтось кудись наступає, когось оточує. Ми маємо зовсім інший параметр операції. Той параметр визначається кількістю точкових ударів і інтенсивністю нанесення ударів. А що стосується висвітлення, ну такої заборони, знаєте, що не ви не говорити про південь, не існує, як я розумію, тому що я, наприклад, про це говорю, але просто є певні обмеження щодо вказання населених пунктів, щодо вказання тих чи інших підрозділів, які діють на тому напрямку, тому що для аналітика збір таких крупинок інформації є надзвичайно важливим для того, щоб із такої дрібної мозаїки скласти певну картину ситуації, що розвиваються, тому Підкреслю ще раз такої заборони висвітлювати події немає. Ну для журналістів є для журналістів. Ми не можемо потрапити на передову. Воєнні кореспонденти позбавлені зараз акредитації на передову, і це стосується всіх. Ви знаєте, я повністю підтримую цю ідею, тому що операція надзвичайно важлива. І я обома руками за вибачте, що так висло. Ні, ми констатуємо факт. Ми зараз не обговорюємо ну, нюанси. Ми констатуємо факт. І тому моя робота як журналіста шукати ту інформацію, яка допустима. Якщо ви кажете, що ви коментуєте, прекрасно за вашими оцінками, як військового експерта, на якому етапі зараз і наскільки успішно просувається ця операція, з того, що можна казати, і з того, що є в відкритих джерелах. З того, що можна казати, і те, що ми можемо знайти у відкритих джерелах, ми маємо робити висновок такий. Що інтенсивність бойових дій підвищується, і при чому підвищується постійно, наносяться удари на всю глибину бойових порядків Росії, включаючи не тільки правий берег Херсонщини, але і е, певні об'єкти на лівому березі постійно наносяться удари по комунікаціях. Тобто, наші вже знаєте, військові у зв'язку з тим, що розвідка налагоджена дуже добре, аж вибачте. Підскакують, чекають, коли противник зробить наступну понтонну переправу, тому що це просто ціль номер один, адже попадання по переправі, на якій знаходиться техніка, гарантовано знищує і переправу, і техніку. А у випадку Дніпра ця техніка знищується остаточно і безповоротно. А внаслідок того, що ведуться бої, ми можемо навіть просто зробити. А можу таке запропонувати: візьміть і відслідкуйте параметри втрат, які публікуються нашим генеральним штабом. І якщо їх порівняєте, наприклад, з даними, які звучали 2-3 тижні тому, ви побачите, що ці втрати зросли що менше в два-три рази. Тобто, якщо раніше навіть більше, тому що якщо раніше ми говорили про 3-4 знищених танка, то за останніми даними ми говоримо вже про 35 знищених танків і про, якщо ми говорили 60-80 окупантів, зараз говоримо про 300. Я розумію, що може бути певна статистична похибка, але тренд, тенденція така та спостерігається. Таким чином ми можемо зробити висновок, що інтенсивний вплив на бойові позиції противника здійснюється. Я не можу сказати на яких напрямках і на яку глибину здійснюється певні штурмові дії, але вже те, що противник засобами своєї маси інформації, засобами російської пропаганди говорить, що наступ відбито на всіх напрямках, вже природньо для нас свідчить про те, що він продовжується. Пане Сергію, в такому разі є факт, що ми наносимо регулярно удари по складах російської армії і позбавляємо їх можливості швидко поповнювати запаси. І є факт знищення всіх можливих мостів і переправ через Дніпро для того, щоб підтримувати угрупування росіян на правому березі Херсонської області. За вашими оцінками, наскільки швидко росіяни можуть все-таки поповнювати ці запаси боєприпасів своїх, бо вони ж якось їх мусять поповнювати, інакше їм доведеться просто скласти зброю. І наскільки ефективна наша оця боротьба проти їхніх боєскладів? Наша боротьба проти їхніх складів є досить ефективною, і з усвідомленням того, що противник не може технічно навіть відновити комунікацію сполучення між лівим і правим берегом, ми говоримо про те, що при такому постійному тиску можливості постачання будуть зменшуватися постійно. Треба просто розуміти, що є таке поняття, як ешелонування запасів матеріальних засобів і боєприпасів. Тобто знищення складів одного рівня, наприклад, оперативного, не означає, що все вони на наступний день перестануть стріляти, тому що є інші склади іншого рівня, які ну дуже мілкі для того, щоб по ним бити, але вони існують, що забезпечує противнику можливість вести вогонь наступні 3-5 припустимо діб. Плюс намагання переправити якісь боєприпаси або інші ресурси існує. І є інформація, скажімо так, з не зовсім відкритих джерел, що противник навіть човнами намагається перевести там два-три ящики з боєприпасами. Таким чином сказати, що ми повністю виключимо можливості поставок. Ні, але тут йдеться саме про те наскільки швидко ми зможемо впливати на цю ситуацію, і якщо дозволити образність поняття, це приблизно про те. Що є басейн і є дві труби? З однієї виходить вода в іншу входить. І наша задача, щоб та труба, в якій з якої вода виходить, була більша від тої труби, в яку якої вода заходить в басейн, для того, щоб її вичерпати, і самі розумієте, знов таки це з математики початкових класів для цього потрібно. Певний період часу, скажімо так, в залежності від того, скільки вони накопичили запасів, просто моє спілкування, наприклад, з херсонцями, які перебувають в окупації, свідчить ну це приватний досвід, але він свідчить, що вони побоюються чи не перетвориться Херсон на новий Маріуполь. І логіка мого запитання в тому, що наскільки багато у Росіян може бути цих боєприпасів, щоб вони дуже довго протистояли наступові і натискові наших збройних сил. Ви знаєте, тут дуже цікаве питання, і сказати, що, наприклад, боєприпасів вистачить на 3-5 днів я не можу, тому що ви розумієте, коли здійснювалася передислокація додаткових сил та засобів, то з ними передислокувалися, має передислоковуватися цей обов'язок командира передислокувати з собою певну кількість боєприпасів, таку так звану частину боєкомплекту. І, Відповідно, яка кількість військ знаходиться на тому березі, відповідно, така кількість боєприпасів могла бути переміщена, можливо, навіть з якимись ресурсами і запасами. Але тут йдеться про те, що ми здійснюючи постійний тиск, примушуємо противника витрачати боєприпасів більше, аніж може він собі дозволити підвести угу. і, і саме в цьому полягає наша задача. А щодо перетворення Маріуполя на Херсон, ну з моїх збору... Херсону на Маріуполь. Ой, вибачте, я запрошую Херсона на Маріуполь. Маю надію, що ми скоро повернемося в Маріуполь. Херсона на Маріуполь полягає саме в тому, що ми не можемо собі, як армія, дозволити таку розкіш, тому що ведення боїв у місті це найбільш виснажливий і недоцільний вид бою. Який ми просто як правило призводить до знищення бо фактично знищення боєготовності і боєздатності підрозділів, які здійснюють такі активні дії, то плюс ми розуміємо, наскільки багато там у заручнях опинилося цивільного населення, тому ми Нажалі. не можемо це. Так, пане Сергію нас залишається буквально трошки менше двох хвилин, але я би хотів коротко ще ситуацію на Донеччині, тому що за даними Генштабу і там росіяни несуть значні втрати. А ми якось випускаємо через південь ситуацію якраз на сході. Що ви скажете? Що вам відомо про бої на Донецькому напрямку? А на Донецькому напрямку, до речі, як і на харківському напрямку, ми теж його не дуже часто згадуємо. Але на тих напрямках бої інтенсивні бої продовжуються, і противник продовжує тиснути на нас. Єдине, що можна зауважити, що ми вже давно не спостерігаємо якихось активних дій у розмірі, якщо можна так висловитися, кількох батальйонних гру тактичних груп одночасно йдеться про ротні тактичні групи, і навіть окремі атаки взводами, які у деяких іноземних джерелах називаються розвідка боєм. Але противник продовжує тиснути і треба розуміти, маючи все ж таки чисельну перевагу, маючи перевагу в озброєній техніці боєприпасів, він. Повільно просувається, тобто за свідченням їх джерел, вони кажуть, що вони можуть просунутися на 100-200 метрів, і, на жаль, така тенденція спостерігається. Не знаю, просто не знаю, не можу сказати, наскільки в них вистачить ресурсів для здійснення таких абсолютно неефективних, я б сказав, екстенсивних дій. Але на сьогоднішній день, якщо підсумувати результати тижня, Певне просування на Бахмутському напрямку. Відчайдушні бої в районі Авдіївки, Мар'їнки. Активні бойові дії в районі Вогледара тривають так само, як зрозуміло і і просунути на дякую. У нас на жаль вичерпується час. Сергій Грабський був з нами в ефірі. Військовий експерт. За кілька хвилин випуск новин.